Попит – це економічна категорія, яка часто зіставляється з категорією пропозиції, і вже тому вона потребує опису в вартісному вираженні. Тому важливим об'єктом аналізу у статистиці туризму є витрати відвідувачів. У процесі збору інформації щодо витрат важливим є не тільки те, скільки було витрачено, але й те, на що були витрачені кошти відвідувачів, хто саме їх витрачав, коли саме вони були витрачені. Всесвітня туристична організація туристські витрати визначає як суму грошових коштів, витрачених на придбання споживчих товарів і послуг, а також цінностей для власного користування або передачі іншим особам перед або під час поїздки. Не лише типові послуги, придбані відвідувачами, такі, наприклад, як транспортні, розміщення, харчування і напої тощо, але й цінності, споживчі товари довшого користування, причому незалежно від вартості одиниці товару, всі куплені продукти харчування, і готові, і приготовлені, всі без виключення промислові товари і місцевого виробництва, і імпортні, всі персональні послуги тощо. Туристські витрати включають витрати самих відвідувачів, а також витрати, що оплачені або компенсовані їм іншими особами. Зверніть, будь ласка, увагу, що до витрат, що оплачені або компенсовані відвідувачам іншими особами, статистика відносить грошові витрати на споживчі товари і послуги, які здійснює безпосередньо роботодавець для своїх робітників, що знаходиться в діловій поїздці. Грошові кошти відвідувачів, що компенсовані третьою стороною, роботодавцем, іншим домогосподарством або в рамках соціального страхування. Грошові кошти відвідувачів на цілі отримання індивідуальних послуг, які надають та субсидують органи державного управління та некомерційні організації, що обслуговують домашні господарства в сфері освіти, медицини, музейної справи, виконавчого мистецтва і так далі. Дрібні витрати на послуги, які надають робітникам та їх сім'ям упродовж туристських поїздок та оплачують переважно роботодавці. Наприклад, транспорт, що вони субсидують, проживання та перебування в резиденціях роботодавців, які використовуються ними для цілей відпочинку або інші послуги. Також додаткові платежі, що здійснює відвідувач для відвідування спортивних та інших культурних заходів за запрошенням їх організаторів, наприклад, компаній, урядів, некомерційних організацій, що обслуговують домашні господарства, які в основному і оплачуються цими самими організаторами. Водночас туристські витрати не включають оплату податків та зборів, які не входять у закупівельну ціну продуктів, що придбають відвідувачі, оплату всіх видів процентів, в тому числі на витрати, які були здійснено як упродовж поїздки, так і при підготовці до неї, покупку фінансових і нефінансових активів, включаючи землю, нерухомість, але виключаючи інші матеріальні цінності, покупку товарів для перепродажу або від імені третіх сторін, або за власний рахунок, готівкові переводи, такі як пожертвування на благодійність або дарування іншим особам. З категорії туристські витрати ми виключаємо також витрати на покупку нерухомості та витрати, пов'язані із функціонуванням дачних будинків. Важливим питанням статистики туризму є час, коли туристські витрати вважаються здійсненими. Багато з видів туристських послуг оплачуються або бронюються заздалегідь. Особливо це стосується оплати послуг транспорту та розміщення і навпаки. Відповідний платіж може бути здійснено після споживання, наприклад, через оплату по кредитній картці або погашення особливого займу, який взято конкретно для оплати відповідних послуг. Тут діє просте правило. Кінцеве споживання в туризмі враховується на момент переходу права власності на товар або надання послуги, а не на момент плати за них. Тобто споживчі витрати вважаються здійсненими на послуги транспорту на момент транспортування, на послугу розміщення на момент перебування в місці розміщування, на послуги бюро подорожей на момент надання інформації та бронювання послуг подорожування тощо. Окрім цього, до туристських витрат ми відносимо всі послуги, попередньо встановлені для поїздки та явно пов'язані з нею. Наприклад, вакцинація, транспортні послуги, медичний контроль, послуги бюро подорожей тощо. А також всі придбані до виїзду товари, призначені для використання під час поїздки. Наприклад, особистий одяг, медикаменти тощо, або ж товари, привезені в якості подарунків. Для статистики туризму вкрай важливо класифікувати витрати відвідувачів, виходячи з того, резидентом якої країни або території є сам відвідувач. Ці дані використовуються для побудови допоміжного сателітного рахунку туризму. Отже, виділяємо витрати, пов'язані з внутрішнім туризмом. Це туристські витрати відвідувача в рамках економіки, резидентом якої є цей самий відвідувач.
Витрати, пов'язані з в'їзним туризмом, це витрати відвідувача в рамках економіки, резидентом якої він не є. Витрати, пов'язані з в'їзним туризмом, це туристські витрати відвідувача за межами економіки, резидентом якої він є. У процесі статистичного обліку можуть виникати складні ситуації, які спеціально пояснюються в методичних рекомендаціях ю ен ве те о. Так, особливим випадком є надання транспортних послуг на будь-якій економічній території перевізником, який не є резидентом. Наприклад, авіакомпанія Ryanair, яка є резидентом Ірландії, надає послуги авіаперевезень у межах Польщі. Ще один проблемний випадок – це коли товари для внутрішньої поїздки без виїзду за межі країни купуються через інтернет у міжнародного постачальника. Наприклад, ви купуєте авіаквиток з Києва до Одеси на сайті Trip to Trip, який належить шведській авіакомпанії. У цьому випадку має місце купівля послуги, що надається нерезидентом, яку інтуїтивно можна було б розглядати в рамках витрат, що відносяться до внутрішнього туризму, оскільки не відбувається виїзду за межі економічної території. З метою концептуальної узгодженості такі витрати є угодами між резидентом і нерезидентом, і включаються вони до витрат, що відносяться до виїзного туризму, незважаючи на те, що відвідувач навіть не перетинає державний кордон. Також до витрат, пов'язаних з в'їзним туризмом, включаються тільки придбання, які здійснюються в рамках даної економіки. Тобто, якщо турист з Німеччини, який подорожує до України, частину коштів заплатив німецькій авіакомпанії та німецькому туроператору, то ця частина коштів не враховується українською статистикою як та, що відноситься до в'їзного туризму. Ще одна ситуація. До витрат, пов'язаних із виїзним туризмом, включаються не всі придбання товарів і послуг відвідувачами, а лише ті, які здійснюються ними за межами розглянутої економіки. Придбання товарів і послуг в рамках економіки, резидентом якої є виїжджаючий, включається до витрат, що відноситься до внутрішнього туризму. Це означає, що виїжджаючи в рамках автобусного туру до Європи, ми частину коштів витрачаємо ще на територію України. Саме ця частина коштів і відноситься до внутрішнього туризму. Як я вже сказала раніше, для статистичного обліку важливо розуміти, на що саме витрачались кошти відвідувачів. Отже, потрібна певна класифікація для того, щоб уніфікувати дані щодо витрат відвідувачів. Для аналізу сфери туризму найчастіше використовуються і рекомендуються до використання наступні категорії витрат.
Перша – комплексні поїздки, пакети послуг на відпочинок і комплексні тури. Друга – розміщення, далі – харчування і напої, далі – місцевий транспорт, далі – міжнародний транспорт, далі – рекреаційні, культурні та спортивні заходи, далі – відвідування магазинів і інше. Одним з найскладніших питань статистики туризму є процедура збору даних щодо витрат відвідувачів. ю ен ве те о рекомендує країнам включати спеціальний модуль витрат до спеціальних досліджень, обстежень. Мова йде насамперед про обстеження на кордоні або в будь-якому іншому місці, де можна проводити спостереження за відвідувачами. Як правило, обстеження включають опитування відвідувачів або їх інтерв'ювання. Звісно, бажано, щоб такі обстеження здійснювались або на регулярній основі, щомісячно, щоквартально або щорічно, або в певні моменти, наприклад, сезони високого і низького попиту. Деякі країни та дестинації можуть прийняти рішення про проведення такої операції лише час від часу, але з використанням належного розміру і формату вибірки. Стосовно витрат, що відносяться до внутрішнього та виїзного туризму, можна використовувати або спеціальне обстеження домашніх господарств за тематикою туризму, або періодичний модуль – щомісячний, щоквартальний, щорічний, що включається у загальне обстеження витрат домогосподарств. Наприклад, в Австралії витрати внутрішнього та виїзного туризму визначаються шляхом регулярних телефонних інтерв'ю. При вимірюванні витрат, що відносяться до внутрішнього туризму, рекомендується, щоб визначалась економіка, з якої поставляються ті чи інші послуги або товари, для прив'язки економічного ефекту, який має асоціюватися з переміщенням відвідувачів до розглянутої місцевої економіки. Це означає, що респондентів просто потрібно питати про конкретного постачальника окремих послуг. Альтернативні методи оцінки можуть розглядати використання різних видів адміністративних даних, таких, наприклад, як системи звітності банків, звіти по кредитних картках, дані по транспортним витратам і так далі, що надаються бюро подорожей, компаніями або органами регулювання транспорту. В Україні кілька раз проводились обстеження відвідувачів у пунктах перетину державного кордону. Останнє таке обстеження відбулося у дві тисячі п'ятнадцятому році. Наприкінці дві тисячі дев'ятнадцятого року Держстат затвердив методологічні положення з організації державного статистичного спостереження щодо туристів та одноденних відвідувачів на пунктах пропуску через державний кордон для в'їзного туризму. Ці положення визначають основні методи і правила проведення державного статистичного спостереження, а також використання та поширення його результатів. Очевидно, що обстеження внутрішніх відвідувачів в Україні знов лишається поза межами уваги органів статистики і повністю перекладено на уповноважені органи розвитку туризму в регіонах, які самостійно проводять обстеження відвідувачів, часто не дотримуючи рекомендацій ю ен ве те о в частині класифікації витрат.
Щодо обстежень домогосподарств, то в Україні вони здійснюються в рамках державного статистичного спостереження, яке називається обстеження умов життя домогосподарств, під час якого збираються дані щодо доходів і витрат населення. Згідно результатів обстеження, серед витрат домогосподарств виділяються витрати на відпочинок та культуру, ресторани та готелі. Тобто використана класифікація не відповідає міжнародній класифікації, про які, про яку ми згадували. Враховуючи все сказане, організація статистичного спостереження за витратами відвідувачів є одним з нагальних завдань для України на сьогодні.